Пане Президенте, Верховний Головнокомандуючий Збройними силами України, шановний Прем'єр-міністр, Голова Верховної Ради, шановні колеги, я хотів би сказати, що ситуація по всій лінії зіткнення з терористичними угрупуваннями є абсолютно стабільною. Збройні сили України контролюють всю лінію фронту. Військовослужбовці Збройних сил України героїчно захищають всі опорні пункти і рубежі оборони. Жоден метр української землі не перейшов до рук терористичних угрупувань та противника. За останню добу терористичне угрупування 103 рази наносили удар по нашим угрупуванням. Терористичне угрупування під прикриттям Збройних сил Російської Федерації спробували нас атакувати в районах Нікішина, Рідкодуб, Новоівановка, Новогригорівка у напрямку Попасна, 29-го блокпосту, населених пунктів Водяне, Опитне та Мар'їнка. Значить, я хотів би доповісти, що в результаті злагоджених та чітких дій Збройних сил України противник був зупинений і поніс значні втрати. Президент України довів до вас цифри, тільки вчора значні втрати і в живої сили, і в техніці противник вимушений був зупинитися на тих рубежах і відійти і відказатися від своїх спроб атакувати наші позиції з метою захоплення нових територій.
Уточніть цифри ще раз.
Я хотів би, так точно, пан президент, доповісти, що тільки вчора в ході бойових зіткнень на тих територіях, про які я казав, було знищено 110 злочинців. Більше 90, значить, злочинців отримали серйозне поранення. Це є підтвердження даних розвідки і спостереження військовослужбовців, які вели безпосередньо бій. Знищено 7 бойових броньованих машин, 8 реактивних систем залпового огня БМ-21. Я хотів би сказати, що практично миттєво було знищено 4 установки «Град» в районі населеного пункту Стаханка, який вів вогонь по Маріуполю. Із 6 4 було знищено. Крім того, там же було знищено більше 30 терористів, які вели вогонь, і одна єдиниця автомобільного транспорту.
І причому місце, з якого проводився обстріл Маріуполя, було абсолютно однозначно підтверджено спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ.
Вчора в заявах ОБСЄ, в заявах Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, інших міжнародних авторитетних інституцій абсолютно безпростовно стверджується про як місце, так і виконавців цього жахливого терористичного акту. І координація цих дій також була проведена в достатньо швидкі терміни. Прошу продовжувати, пане міністре.
Пане президенте, я хотів би доповісти, що практично по всім напрямкам, по всім спробам терористичного угрупуванням наступати на наші позиції отримали відповідну відповідь. Я би сказав так, що одне отримали по зубам. Ми показали про те, що ми готові захищати свою державу, ми навчилися воювати і у нас є чим захищати свою країну. На жаль, я хотів би сказати, що і ми не обійшлись без втрат. За вчорашню добу у нас загинуло 3 військовослужбовця і 16 військовослужбовців були поранені. Всім пораненим, значить, надана кваліфікована медична допомога, і вони знаходяться, значить, в наших медичних закладах. Значить, для посилення угрупування Збройних сил України в районі АТО на забезпечених напрямах продовжується, на небезпечних напрямах продовжується зосередження наших резервів. Здійснюється інженерне обладнання опорних пунктів та позицій Збройних сил України. Значить, створено додатково протитанкові резерви, виявляються цілі і створюється відповідна система вогню для знищення противника, який знаходиться перед нами. Я хотів би сказати, що вогонь, ще раз підкреслити, пан президент, і доповісти вам, що вогонь ми відкриваємо тільки по перевіреним цілям і ті цілі, які знаходяться за межами населених пунктів. Ваше доручення, яке ви поставили перед Збройними силами, не вести вогонь по населеному пункті, воно виконується в повному обсязі. Значить, з метою адекватного реагування на дії терористичних угрупувань ми продовжуємо нарощувати резерви практично по всім секторам, де у нас ведуться бойові дії. Крім того, пане президенте, в пунктах постійної дислокації ми продовжуємо відновлення військових частин з'єднань, які прибули з зони АТО, нарощуємо угрупування, поставляємо озброєння, техніку, проводимо бойове злагодження в готовності посилити угрупування військ, які знаходяться в зоні АТО. На сьогодні моральний дух в Збройних силах задовільний, особовий склад до захисту держави готовий.
Степан Тимофійович, я прошу під час закритої частини доповісти мені по виконанню мого доручення по концентрації резервів в районі Дебальцево. Це знаходиться на спеціальному контролі. І відповісти, ви зараз навели цифри по ефективності дії за вчорашній день.
Так.
Можете мені навести цифри ще раз по ефективності дії за попередні дні, в тому числі під час боїв в районі Авдіївки, в районі Пєсок.
Так точно, пане президенте, хотів би доповісти, що в період часу активних дій, які почались з боку терористичних групувань, тоді, коли вони почали штурмові дії, не тільки вони перейшли з активних обстрілів на активні бойові дії під час боєзіткнень з 17 по 24 січня. Втрати противника, знову ж по перевіреним даним розвідки, значить, дані, які у нас поступають з лікарень, території, які знаходяться під контролем бойовиків, втрати незаконних озброєних формувань та підрозділів Російської Федерації з 17 по 24 складають особового складу близько 1210 осіб, із них безповоротні втрати 805, санітарні 405. Значить, танків 23 одиниці, бойові машини 67, реактивні системи залпового вогню 18, значить, гармати САУ 21 одиниць і автомобільний транспорт 23 одиниці.
Це відповідь тим, хто у нас на сьогоднішній день веде інформаційну війну проти України з криками «Все конець, все пропало». От нехай переконаються в ефективності дій наших Збройних сил. Дякую, Степан Тимофійовичу.
Пане президент, дозвольте ще хвилинку. Я хотів би сказати, що якраз завдяки продуманих, чітких дій керівництва Збройних сил, особовим складом Збройних сил було зірвано плани терористичних угрупувань провести наступи, і вони про це казали в ефірі по трьом напрямкам. Вони практично планували це зробити ще тиждень тому, але завдяки чітких продуманих дій вони на сьогоднішній день не в змозі проводити ті дії в тих напрямках, про які вони казали.
На 17 число планувалося масовані по різним напрямкам наступальні дії терористичних сил. І ефективні і злагоджені дії Збройних сил фактично зупинили їх просування по будь-якому з вказаних напрямків. Дуже дякую, Степану Тимофійовичу.